Привіт! Давайте покажу вам класичні засніжені ялинки з шишками у всьому розмірному ряді, від маленької метрової ялинки до найвищої двох з половиною метрів. Висоту ялинки ми міряємо від верхньої гілочки і до підлоги, включно із підставкою. На всіх ялинках підставка пластикова, окрім найвищої двох з половиною метрів, там підставка металева, адже на цій ялинці багато матеріалу та вона важка. Ялинки у висоті від одного до півтора метра ми рекомендуємо ставити на підвищення, адже так вони зможуть показати усю свою красу. А якщо ж у вашому помешканні є більше місця, сміливо можете обирати більші ялинки. Ялинки класичного темно-зеленого кольору з ось таким білим напиленням на кінчиках, що імітує сніжок. А особливістю цих ялинок є те, що на них є додаткові гілочки, на яких прикріплені справжні знезаражені шишки із блискітками. І саме тому ці ялинки є найпухнастішими серед всіх наших класичних ялинок. Мені дуже шкода, що я не можу вас зараз запросити сюди, щоб ви доторкнулися до наших ялинок, тому що вони дуже якісні, безпечні, без абсолютного запаху і без токсичних домішків. Якщо у вашому домі є діти або ж люди із алергією, можете не хвилюватися. Ялинки виготовлені із первинного рифленого матеріалу П В Х, тобто полівінілхлорид. Ялинки у висоті до півтора метра суцільні, складаються з однієї частини, а всі вищі ялинки складаються із двох частин. Усі вони з легкістю поміщаються до ось таких компактних чотиришарових картонних коробок. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті, плюс у вас буде де зберігати цих новорічних красунь не в сезон наступні шість-сім років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Також разом з ялинками надсилаємо сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на два роки. Сніжок на ялинках не осипається, так само не осипаються і самі голочки. І шишки прикріплені дуже надійно. Подивіться, як деталізовано виготовлена гілочка. Вона заокруглена конусом доверху, а не зрізана під дев'яносто градусів, як в більшості інших ялинках. Багато хто, обираючи ялинку, хвилюється, чи поміститься вона, наприклад, між диваном та шафою. Але хвилюватися не варто, адже діаметр можна легко зрегулювати. Ви можете просто підігнути гілочку доверху або ж донизу, і таким чином у вас стане менший діаметр, і вона точно поміститься. Ялинки з шишками виглядають дуже святково, навіть коли вони не прикрашені. Отож, обирайте висоту і замовляйте класичну засніжену ялинку з шишками на Urbantree прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.